Всім привіт, з вами я Gaming BOOM, і це Dark Echo. Ну, як сказати. Я, звісно, зробив так, щоб. Ага. Минутку. Коротше, я просто вам покажу з першого, тому що я поки десь можна записати, я мусив чуть пограти. Угу. Кімнатка. Чесно. Ми определяємося на звук, тому що ми сліпі. Вихід. Вроде бы так називається. Три тунелі. Вони по центрі. По центрі. А, тупик. Йдемо, значить, знизу. Щоб ви розуміли, я граю в навушниках. Тому що сама гра то сказала. Я нічого не буде, типу, всяких скрі. А, називається. Я, звісно, я грав про. Ну, як сказати, я першу частину пройшов. І я забув вам сказати на початку, що я граю в наушниках. І тут скрімер. Тепер я буду знати, що є скрімери. Дякую. Йде тунель. Мені не хочеться тих червоних чіпати, але походу прийдеться. Тому що треба перевірити, що воно робить. Ліпше би не провіряв. Run! Schoolboy!
Куди бігти? Звуки, поможіть. Hunted. Так. Ні, я не туди зайшов. Тут ж тяжко грати. А тепер я знаю, що мені треба наверх. В бік. Два. Є. Мені чуть страшно грати. Решта просто пробна серія. Якщо вам сподобається, то я знімлю ще. Ви того не чуєте, а я то чую. Так. Жовте воно типу відкриває двері. Типа кнопки, ось типа того. Далі нам треба сюди. Самі що треба по всьому екрану водити. А. То прошу, тільки не кокнись.
Ладно, на цьому я, певно, буду закінчувати, тому що пробна серія. Якщо вам сподобається, то я запишу ще. Тому всім па, з вами був я, Gaming BOOM, і це. Забув назву. Напишіть, то нова рубрика. Коротше. Всім па-па.